Золочів реалізовує проект ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». 24 липня інженер проекту муніципального компоненту Лариса Баченко, місто Київ, аналізувала кошторисну документацію відібраних проектів, а також оглянула об'єкти.
Спільно з представниками ПРООНу реалізуємо наш проект. Починаємо капітально ремонтувати будинки наших об'єднань співвласників. І після конкурсного відбору сьогодні мені приємно в черговий раз вітати і вас, пані Ірино, і інших наших гостей, тому що ми маємо вже напрацювання певні, ми маємо певні кошторисні документації. Ми сьогодні ще раз це все переглянемо наочно, документація, по факту можна буде це все подивитися, ще пофотографувати, зробити якусь певну фіксацію, ну, для того, щоб ви були певні, що, власне, відібрані ті проекти, котрі найбільше того потребують. Дякую, що дотримуєте своїх обіцянок і нашої угоди. І ми сьогодні знову тут у Золочеві. З іншої сторони, Золочівська міська рада також ніби як зі своєї сторони робить все можливе для того, щоб цей проект відбувся. Отже, ми розуміємо, наскільки це важливо для мешканців будинків об'єднань, через те ще раз і ще раз дякуємо вам за намагання нам допомогти. Дякую.
Отже, шановні колеги, раді вітати вас сьогодні знову у Золочеві. Отже, до нас завітала інженер проекту муніципального компоненту пані Лариса Баченко. Пані Лариса приїхала спеціально, щоб оглянути ОСББ і поспілкуватися з вами і в Дрогобичі, і в Золочеві. Вчора ми були в Дрогобичі, сьогодні в Золочеві. Отже, пропонується наступний.
Ви можете це утеплення зробити або в конструкції даху. Ми розуміємо, що це буде нам трошки дорожче і по матеріалам, і по роботі, бо не всі компанії можуть це виконати. Так? Краще я вам рекомендую утеплити горище. Горище не горючим матеріалом, або мінвата, або гравій. Ну, гравій він трошки важкуватий, тому мінвата доступна по ціні. Про утеплення ви почули.
Керамзит.
Ну, керамзит. Так, ну, батися на суму, да? Тільки потім ви будете заключати договір з підрядником. І ви з підрядником заключите договір на ту суму, на яку вам потрібно. І якщо якісь роботи були пропущені, то ви йому вкажете, що, ну, извини, ти пропустив, ти мене обманув. І оці роботи добавити. І навіть якщо це буде зведений кошторисний розрахунок дешевше, ніж те, що по тендеру, він буде працювати за дешевші гроші. Бо це договір, бо це ринок. Ви замовник, ви Ну, ви замовник, ви даєте гроші і ви диктуєте політику. Тобто все в ваших руках.
До початку участі у проєкті було міською радою проспівфінансовано один капітальний ремонт даху ОСББ «Каштан», який був включений в цю програму міської ради.
З якого з якої Да? Це обов'язково, тому що він охороняє ваші кошти, він відповідає за якість робіт.
Відповідно, міська рада взяла на себе 50% навантаження
І ви можете менше підрядників наймати.
Якщо ми самі будемо контролювати якість робіт, то на що нам технагляд?
фінансового, а ОСББ 50%. В рамках цієї програми ми підписали угоду про партнерство в особі міського голови та
Ну, технагляд має бути.
Розумієш, що це чисто офіційно формальна робота зроблена, що подивився, підписав акт і все.
програми розвитку ООН та Європейського Союзу, де за умовами цієї програми
Ну, не знаю, ну,
Але
50% від капітального
може, хтось досліджує.
реально змісту в цьому нема більше.
ремонту, але не більше ніж 12,5 тисяч євро на один проект, дає проект місцевий розвиток орієнтований на громаду,
Я не знаю. Я не знаю. Ну, просто
Акти ми підписуємо ми, не управління.
а міська рада і ОСББ відповідно до міської програми.
В тому числі технагляд.
Кожен акт.
Кожен акт, А для чого він вам?
Та знову ж таки розділяє фінансові витрати на цей капітальний ремонт
Для красоти?
Ні, ну там будуть акти на закупівлю матеріалів, так?
50 на 50. Але у зв'язку з тим, що
І на виконані роботи.
І на виконані роботи.
на міську раду і ОСББ лягає навантаження лише 50% від загальної вартості, тут виходить 25 і 25.
Це буде два види. Ні, ну вартість приймання там зрозуміло.
Ми діємо. Ця програма затверджена не тільки на 15 рік,
Виконали роботи, і вони дали нам.
Дивіться, у нас КП-2, що горіла подпись.
це програма на 15-16 роки. Ми діємо на основі цієї програми і
Розумієте? Це акти виконаних робіт.
Це акт виконаних робіт.
договору про партнерство.
Але перше ж ми даємо аванс, вони закуповують матеріали і дають нам на 3 дні чи там що.
Відповідно, ми в межах її умов.